Черкащанку Олену Хамулу та двох її товаришів звинувачують у шахрайстві, але не можуть засудити уже більше 7 років. Вони, стверджують позивачі, наживалися на святому та збирали гроші у вірян однієї з місцевих церков і собі привласнили мільйони. Пройшли роки судових розглядів, але остаточного суддівського рішення немає. Чому? Яна Федоровська розповість.
Такого нашумілого судового засідання у Черкасах не бачили вже давно. Трьох підсудних під суворим конвоєм заводять до зали апеляційного суду. На лаві постраждалих ті, кого підсудні нібито ошукали на гроші.
Обман этот был через веру в Бога.
Оксана раніше була прихожанкою церкви, яку Олена Хамула заснувала з двома спільниками. На своїх служіннях вони, кажуть, обурені, змушували людей брати кредити, а десятину приносити до церкви як благодійні пожертви. Оксана взяла 35 позик.
Было доказано, что люди были под гипнозом, что люди были, ну, обмануты. Это все в документации, это все в судах. 60 человек, и у каждого по полмиллиона долгов, потому что проценты растут, с каждым годом растут. Вот и посчитайте, сколько это примерно, на какую сумму она обобрала.
Позивачами до справи є і кредитно-фінансові установи, оскільки кредити видавалися на підставі фіктивних довідок, наданих цією ж церквою. Тепер люди хочуть, щоб їм хоча б анулювали заборгованості, які з кожним роком ростуть.
Що на роботу устроїтися, устраєшся, сразу находять колектори, находять банки, знімають зарплати, з пенсії у людей знімають, жити, виходить, немає за що. Устраєшся, сразу тебе зарплати половини немає.
Ухвалити остаточне рішення не можуть уже більше 7 років. Справа вже третє повертається до апеляційного суду. Все говорить прокурор справи через постійні затягування обвинуваченими. Вони, мовляв, то стос клопотань подадуть, то відмовляються від наданих державою адвокатів, то судді оголошують про відвід.
Під час вирішення питання про відвід я прошу уважно прослухати. Я отут не збрехав ні слова.
Самі обвинувачені своєї провини не визнають і переконують, всі пожертви на суму в майже 2 мільйони гривень були добровільними. Тому батько підсудний не розуміє, чому його донька має розплачуватися за інших.
З першого дня в служінні, і там примусового відбирання або давання примусового не було. Все робилось на добровільних началах, і кожен брав кредит на себе. Кожен брав кредит на себе. То кожний повинен був відповідати.
Суд першої інстанції присудив Хамулі та її помічникам по 12 років неволі. Та через постійні апеляції вирок і досі не набув чинності. Максимальний термін за статтею передбачає 15 років, але відповідно до нового законодавства обвинувачені у шахрайстві можуть і дня не просидіти за ґратами.
Вступив в силу закон, який передбачає, що один день перебування особи в СІЗО рахується за 2 дні позбавлення волі.
Засідання знову закінчиться перенесенням справи. Максимальні ж 15 років, згідно з перерахуванням, спливають уже 17 лютого. Тому прихожани хвилюються, обвинувачені залишаться непокараними. І додають, церква Духу Святого існує і донині. Яна Федоровська, Сергій Косенко, ВІККА Новини.